Пам'ять загиблих на війні в Афганістані бійців вшанували у Івано-Франківську. У парку воїнів-інтернаціоналістів провели поминальне віче. Голова Івано-Франківської міської спілки ветеранів Афганістану Віктор Омелько розповідає, що у цей день тридцять чотири роки тому радянські війська вивели з Афганістану. Сьогодні, за його словами, франківці згадують не тільки загиблих у тій війні краян, яких було понад сімдесят, але і тридцять сім ветеранів Афганістану, які полягли у сучасній російсько-українській війні.
Це день пам'яті тих, кого ми залишили на афганській війні в запеклій гірській обстановці. Також сьогодні ми вшануємо тих, хто гине зараз на полях російсько-української війни, та наших побратимів теж багато є. Тому ми на цей день Стрітення завжди проводимо такий марафон пам'яті тих, хто воював, хто вносив свою лепту в якусь перемогу.
Івано-Франківка Тетяна Маркіна сьогодні вшановує батька, що загинув у Афганістані, і чоловіка, якого втратила минулоріч у новітній війні з Росією.
Моєму батькові було на той час тридцять п'ять років, коли він загинув. Ми лишилися маленькими. Дуже пам'ятаю цю мить, цю звістку і жила дуже тяжко, дуже прикро, коли йде повномасштабна війна російсько-українська. На цій війні загинув мій чоловік двадцять четвертого квітня двадцять другого року. Але я пишаюся і батьком, і своїм чоловіком.
Чоловікові Ольги Мельнишин назавжди залишиться двадцять сім. Коли Володимир загинув на війні в Афганістані, жінка залишилася із піврічним сином на руках.
І е, афганці зараз допомагають воювати, і учасники, е, молоді абсолютно бійці, які віддають своє життя, так як наш, як мій чоловік віддав своє життя. Він був старшим лейтенантом. Він такий був добросовісний, він наскільки був людяний, наскільки прекрасною людиною, скільки б він користі приніс державі, Україні, як би він тішився нашій державі. І я переконана, він зараз би не лишився осторонь цих подій.
Як повідомив представник Міністерства у справах ветеранів у нашій області Володимир Варкалець, для учасників бойових дій на території інших держав та їхніх родин продовжують діяти соціальні програми.
Вони мають право повністю скористатися пільгою на житлово-комунальні послуги. Також передбачена постанова щодо Людей, які по двадцять-двадцять п'ять років стояли на черзі на житло, сьогодні вони мають можливість, з, пройшовши комісію, яка розглядає ці дані документи, ми подаємо на Міністерство у справах ветеранів. Міністерство у справах ветеранів фінансує цю постанову, і починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року по сьогоднішній день, щороку дві-три квартири ми закупляємо для тих учасників бойових дій на території, для осіб з інвалідністю, які отримали внаслідок війни ще афганської.
Олена Нечвідова, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.